Брати і сестри, дощик такий файний пішов, все змив і помив, почистив, і листя позмивав з дерев. І сьогодні маємо файну неділю, святкуємо у нас на Закарпатті, особливо вже по графіку, неділю Христа Царя. Наскільки пам'ятаю, у моєму рідному селі, коли йде неділя Христа Царя, то ставлять тут статую Ісуса, і йому ставлять на голову таку корону спеціальну, тобто аби ми бачили очима і пригадували собі, що Він цар. Що це нам означає, що, що це означає для нас? Ким має бути для нас Ісус як цар? Або як, як, як це має впливати на наше життя? От живемо собі тепер у дві тисячі двадцять другому році, двадцять третьому, двадцять третьому році, я ще живу минулого року, і нікого не чіпаємо. Що це має означати, що Ісус мій цар для мене? Мені подобається дуже, підказку нам дають ці притчі, декілька, які Ісус наголошує. Пам'ятаєте про виноградник? Тобто, коли пан створив виноградник, там зробив чавило, башту збудував, навів порядок, лишив виноградарям, сам пішов. Хлопці, прийду перевірю. Або притчу про домоуправителя, коли там були різні слуги, ні, чи слуга, і, і треба було потім перед ним звіт дати. Або притча про таланти. Хлопці, тримайте, орудуйте, я верну, піду десь там по справах собі, вернуся і перевірю, як ви господарювали. Тобто це нам дає файну підказку, що царювання Ісуса є для нас добрим тим, що Він не є як тиран. Тобто Він не влізає у все. А ну чекай, я то маю перевірити, як ти зуби чистиш. Я там маю перевірити, як ти дихаєш чи не дихаєш. Ні. Господь повністю віддає тобі. Ти, каже собі, будь. Десь ми з Женькою ще коли зустрічалися, то вона якийсь твір писала, а мені так запам'ятався такий образ, що вона зробила такий висновок у творі, та поділилася потім зі мною, ще як дівчина, а не дружина моя, написала, що наше життя християнське як супермаркет. Ти то набирай, що хочеш, але треба буде розрахуватися в кінці на касі. Ні? Ти можеш хоч що набирати, ніхто тобі в супермаркеті не забороняє. А ну це не чіпай, ну ти що ти руки береш? Супермаркет – це не середньостатистичний сільський магазин. А це нормальний магазин, де ти можеш чіпати. Я пам'ятаю, навіть здивував мене був один мій однокурсник, що він купив воду, ми зайшли у магазин, у супермаркет, він дуже хотів пити. І взяв воду і випив цілу бутилку. Я кажу, ти що робиш? А він каже, так яка різниця? Я, вода то в мені, але бутилку я на касі дам, розрахують, не вже порожню, правда. Трошки дивно на нас дивилася касирша, правда, що а де ви діли там ту Кока-Колу чи якусь там <laughs> водичку. Він каже, яка різниця? Я пити хочу, я буду чекати, доки там на касі. Тобто ти набираєш, що хочеш, але треба буде розрахуватися. Тобто, брати і сестри, Наш цар Ісус з любов'ю до нас віддає нам усе. Він нам дає наше тіло, Він нам дає наше життя, наш, наші ресурси, наші здібності, наші таланти. Він нам дає, він каже, господарюйте. Робіть це так, як умієте найкраще, але треба буде дати, треба буде з цього звіт. І супер ілюстрація для нас є для цього перший цар у Ізраїлі. Ізраїльтяни захотіли собі царя. Вони кажуть, у всіх я, у нас нема, якось обідно. Всі люди як люди, а у нас, а, а, а в нас нема кому царювати. У нас лише старшини чи там судді, нам би треба царя. Каже їм Самуїл, пророк, слухайте, товариство, ви не знаєте, що таке цар? Прийде цар, треба буде давати податок. Ні, будемо давати податок. Прийде цар, і він забере ваших синів і дочок на війну. Дамо синів і дочок. І, коротше, він каже, хлопці, буде купа проблем. Нічого, ми готові до проблем, але ми хочемо, аби все в нас було як у людей. Ні? Як у людей. Ну, каже, добре. І Господь каже Самуїлові, тихо будь, я їм дам царя. І дає Са- Саула, так, перший цар Саул. І, коротше, крім там того, що Саул мав інші заноси, і він мав ще один занос, про який варто згадувати час від часу. От, скажімо, візьмімо главу дванадцяту. Перша Самуїла, дванадцята глава, здається, чотирнадцятий вірш. Дає, Господь дає таку обіцянку. Якщо ви будете боятися Господа і йому служити, як будете йому послушні і не будете противитися його велінням, ходитимете за Господом і ви самі, і цар ваш, який царює над вами, то буде вам добре. А як не будете слухняні Господові і будете противитись його велінням, то рука Господня буде проти вас, як і була проти ваших батьків. Проста математика. Каже Господь, будете зі мною і ви, і ваш цар, я буду з вами, буду вас благословляти. А якщо не будете слухатися, не підете проти моїх велінь, то я піду проти вас. Неймовірно. Тобто рука Господня буде проти вас. Не просто не буде з вами Бог, але буде проти вас. Ой-ой, трошки звучить грізно. І, і тут є один такий нюансик, який нам заважає. Який нюансик? От що ми називаємо, що ми називаємо справді гріхом? Ми кажемо, гріх, страшний, тяжкий, смертельний гріх, це є, ну, там щось робити серйозно тяжке проти Бога. Але наше поняття гріха дуже відносне. Я вчора слухав якусь проповідь Тіма Келлера, бо дорога довга із Мукачева, бо тепер там міст заломився, у Бедевлі то треба ж їхати через Нересницю, коротше, це, а там ямки, а, кожну, а в кожній ямці треба вклонитися, бо ніхто не знав, що може піти дощі, можуть піти осінню і забере міст. Ну, це вже нюанси. І слухав Тіма Келлера.
І Тім Келлер там говорить про, про наше сприйняття гріха, або що ми називаємо гріхом. Він каже, дивіться, він там наводить е, у приклад якогось політика відомого, чи президента, чи політика відомого, е, років тому десь сорок, який е, був, був відомий тим, що постійно розказував якісь такі вульгарні анекдоти персоналу жіночому біля себе і е, міг буквально фізично щипати тих, хто там на нього працює, жінок, жіночої статі. Ну і це якби, ну, це вважалося за малий гріх. Ну, подумаєш, має такий трошки собі бздік, ні? Но зато дружині він вірний. Зато доказано, що дружині він не зрадив ніколи. Ні? Бо це тяжкий гріх, вважалося років тому сорок. Натомість сьогодні, якщо якийсь великий політик, каже Тім Келлер, зрадить свою дружину, то це вважається, ну, слухай, він каже так, сьогодні кар'єра політика не постраждає, якщо він скочить у гречку. Но якщо сьогодні великий політик почне як мінімум натякати комусь із персоналу, що, ну, про, про інтимність, про інтимні стосунки, я вже не говорю буквально щипати чи, чи там переставати фізично. Якщо почне натякати, це сьогодні вважається важким гріхом. Він каже, тобто, він каже, подивіться, подивіться на наші аналізи. Ну, аналізи не медичні, поліклінічні, але аналізи відносно того, що є гріхом, а що ні. Років тому сорок гріхом тяжким вважалося зрада дружині. А все інше, ну таке, ну, шалості, подумаєш, ну, таке маленький гріх. Сьогодні все навпаки. Якщо ти знайдеш собі іншу жінку, ну, слухай, ну, з ким не буває, ну, таке життя. Ні? Але якщо ти пристаєш до когось, це, це сьогодні тяжкий смертельний гріх. Тобто опиратися на наші судження не можна. Не можна. Чому? Бо те, що раніше в нас вважалося важким гріхом, сьогодні, ну я знаю, ну, то всі так живуть. Правда? Подумаєш. Тому Господь вирішив дати ще одне випробовування Самуїлові. Він йому там сказав, що йому набрид Амалек. Амалек – це цар амалекитян, і треба його убити. Но Господь тут дає трошки дивне повеління. Я не буду вдаватися сьогодні у подробиці аналізу його, бо і, і в мене питання виникають. Коли говорить Господь, іди і удар Амалека, видай на згладу цілковито, тобто повністю знищ кого? Його і все, що в нього, не щади нічого. Вигублюй чоловіків, жінок, дітей, немовлят, волів, овець, верблюдів, ослів. Тобто все треба знищити. Тобто там і в інших трактуваннях є таке, що Господь і Палестину очистив для Ізраїля, руками Ізраїля, тому що люди, які там жили, і народи, які там жили, перевершили злобу і всяку гидоту до краю. Господь каже, їм кінець. Тобто через ізраїльтян, для, для тих тодішніх жителів Палестини, Господь зробив потоп. Просто не потопив їх, а винищив.
Ну, але прошу вас не оцінювати це через призму сьогодення, бо ми нині, слава Богу, так не живемо, як жили люди п'ять-шість тисяч років тому. Окей? Ну, але таке повеління, тобто знищити всіх і все. І що робить Саул? Саул мав серце підпорчене. Тобто, я цар, я виконаю, але якби я виконаю так, як мені подобається. А як він це зробив? Це є п'ятнадцята глава книги, першої книги Самуїла. Хто не вірить, вдома почитайте на домашнє завдання. Чи завдання? Нема Женьки, то не знаю. На домашнє завдання. Завдання. Пробач, Женьку. І Саул побив амаликитян, однак Саул з народом помилували Агага. Агаг тоді був цар, головний у них, шеф, начальник, таке смішне ім'я Агага. І що найкраще з тих овець, волів і годованої худоби, і ягнят, бо що було вартісне, не хотіли видати на згладу, тільки що було маловартісне і безцінне, те вони винищили. Тобто у хлопців, у Саула разом з військом пробудився такий характер єврейський. Якби, ну, якби ми послушні Богові, ми виконуємо те, що Бог каже, але шкода, слухайте, таке файне майно пропадати. Овечки, баранчики, воли, осли. Якби людей то ще так, але тваринку жалко. Не? Пригодиться. І одним словом не побили. Тобто вони зробили в якійсь мірі повеління Богові, але зробили на свій розсуд. І тут увага! Тут є для нас запрошення, щоб зрозуміти. Ісус Цар, Він нам дає царство, Він нам дає володіння. Тобто ваше царство – це буквально ваша сфера впливу, де ви є. Ваш дім, ваш двір, твоя робота, твої друзі, твоє служіння. Тобто там, де ти є, де, де ти робиш якусь діяльність. Це є твоє царство. І царювання – це буквально управління. Тобто як ти цим керуєш? Як ти цим керуєш, чи, чи ти пам'ятаючи, що він твій цар? Тобто, чи ти робиш це по-царськи, по-божому, по-Ісусовому? І з одного боку Са- Са- Саул ніби виконав заповідь Божу, так? Пішов на Амалека, побив амаликитян і побив, в принципі, найгірше, що там було. Баранчики, осли, воли. Але з іншого боку, він це зробив по-своєму, тобто щось лишив. І, розумієте, ми можемо виконувати якісь Божі заповіді, але ми їх виконуємо трошки по-своєму. Не? Я, якби, ну, загалом хабарі давати не буду, але ну, є такі ситуації, що ну, як без хабаря. Я загалом красти не буду, але якщо буде можливість, то, в принципі, ну, найби було. Розумієте?
Я тепер почув таку файну думку цього тижня, що чим росіяни думали, коли на Україну нападали? Вони що, хіба не знають, як ми можемо битися за межі між хатами? Не? А вони на таку межу залізли, розумієш, на майже дві тисячі кілометрів. Чим вони думали? <coughs> Перепрошую. І Самуїл прийшов до Саула, цар, пророк Самуїл прийшов до Саула, до царя першого ізраїльського, і каже: а що це за мекання овець, що до моїх вух доходить, і мекання товару, що я чую? Тут він прийшов, як посланник від Бога, перевірити, як виконали прохання Боже. Він каже, а що то за мекання? Не? Робить такого дурачка. А що то я чую, мекає і бекає? Хм? А Саул одразу почав виправдовуватися. Тобто, подивіться, це прекрасна ілюстрація того, брати і сестри, як працює наше серце, коли ми хочемо трошки примастити, виправити, правду пригнути, нагнути, або так, якби нам треба. Саул у цьому професіонал, але біда в тому, що він лише показує те, як це працює в нас. Він каже, Саул відповів, ну їх пригнали від амаликитян, бо народ пощадив найкращих овець і худобу. Ну, бо, дивися, аби принести у жертву Господові і Богу твоєму. А що зосталося, ми вигубили як прокляте. Розумієш? Тобто, слухай, пророче, не мороч голову, ми хочемо службу Божу зробити. Ми хочемо зробити молитву прослави. Ми хочемо зробити такий акафіст із жертвоприношенням, якого ще не було. І тому ми лишили найкраще Богові. Тобто це все заради Бога, то не для нас. Розумієте, як це працює? Тобто, коли ти щось робиш, але зробиш по-своєму, так як ти хочеш, то то і є сатанізм. Ну як? Найбільші сатаністи – це єпископи і священники, котрі ніби молимося, ми молимося до Господа, але так, як ми хочемо. Так, як нам це подобається. Загально, то я кадилом махаю, правда? А й тому Ісус каже, правду казав про вас пророк Ісаїя, що вустами народ цей мене ісповідує, але серце їх далеко від мене. Вустами йде сповідання, кадилом махати вміємо, а серце десь далеко. І це небезпечно. Таке служіння дуже небезпечне. Таке служіння, якщо його час від часу не перевіряти, дуже небезпечне. І тому ми бачимо не одного священника, якого заносить то з грошима, то з алкоголем, то з зайвими жінками, то ще з якимись комедіями, то з політикою. То, коротше, а чому? Бо десь цей отець або цей єпископ десь упустив аналіз. Десь упустив. А чекай, а я роблю так, як Господь хоче. Ну так, як Господь хоче. Неправда. Перевір себе, Сауле.
Так що такий Саул живе у кожному з нас. Якби я зроблю ось це, але зроблю по-своєму. Я зроблю ось це, але так, як мені подобається. От, наприклад, багато чоловіків, я це ніколи не міг зрозуміти, чому так багато чоловіків там у нас у нижніх районах приходять до церкви і є на службі Божій, але є так, як вони хочуть. Тобто, зайшли, наприклад, там помолилися трошки, постояли, а потім вийшли покурити, і лише там, а, а інші також вийшли покурити, бо як, як це мужик може бути цілу годину у, у, на ногах і, і в одному місці? Не може. Ну, хіба, хіба на футболі, або хіба на рибалці, або хіба у майстерській, або хіба десь на якомусь іншому своєму хобі, а в церкві то ні. І там є цілі клуби, які виходять, і вони також приносять кадило для, ну не знаю для кого, вони також для когось приносять кадило, і також біля церкви, але не у церкві. І часто, навіть часто під час проповіді виходять, або після проповіді одразу чоловік тридцять вийшло, серйозно. Виходять і, як се маєте, куме, як справи? І це не є зло, розумієте? Не є зло поговорити з кумом, як справи. Це файна річ. Але підіть на каву, окей, так, скажімо так, підіть на п'ятдесят грам кави після служби Божої, а не тепер. Розумієте? Тобто, з одного боку, я виконую заповідь Божу. Пам'ятай, день святий святкувати. Я прийду навіть до церкви, бо жінка мені спокою не дасть, якщо не піду. Але я піду до церкви так, як я хочу. Розумієте? Я піду так, як мені подобається, а не так, як Господь каже. А Господь каже, ну так якби візьми участь у цьому. Бо це таке, якби ти прийшов на гостину, ні? І у гостині участь не брав. Ні? Прийшов на день народження, постояв трошки, постояв, або навіть сів за стіл, щось там пальцями почіпав і пішов, нічого не кушав. Що би ми казали такому гостю? То він нас не вважає. Качка би його копнула. Ні? Сів, щось там пальцями почіпав і, і навіть не покушав. Нормальний, ні? Розумієте? І тоді Самуїл каже до Саула: годі, дай мені об'явити тобі, що Господь відкрив мені цієї ночі. Саул сказав: говори. Самуїл же, чи ж не правда, що хоч ти і малим собі здавався, однак тепер ти головою над колінами Ізраїля, а Господь помазав тебе над царем Ізраїлевим. Господь послав тебе в похід і повелів, іди й винищи твоїх грішників, тих грішників, отих амаликитян, воюй проти них, аж поки цілком не знищиш. Чому ти не послухав Господнього голосу і кинув здобич? І потім каже цей легендарний вірш. Я, я часто собі його повторюю, бо я бачу, що мене проти нього, проти цього заносить. І каже: хіба ж Господові до вподоби всепалення і жертви, як, як послух Господньому слову? Тобто хіба Богові так подобається, коли ви йому баранчиків ріжете і палите, як, як, як те, що ви його слухаєте? Послух ліпший від жертви, слухняність від баранячого жиру.
Вони свято вірили, що чим жирнішого баранчика приносять, тим Богові більше подобається. Бунт – це гріх чарівництва. Сваволя – це злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє Слово, Він тебе відкинув від царства. Ну послухайте, якби, якби, ми, якби цар Саул був з Рахівщини, то він би казав, ні, ну це не чесно. Я ж Боже, я ж Боже повеління вислухав. Я ж Божу заповідь виконав. Ну трошки не так, не, трошки не ідеально. О, скажімо так, ні, ну трошки не ідеально. А хто, а хто з нас ідеальний? А, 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 а пророк Самуїл каже, ні. Бог тебе відкинув. Розумієте? Тобто, коли ми царюємо по-своєму, або навіть так, ми на дев'яносто вісім відсотків виконуємо, в принципі, те, що Бог говорив, а на два відсотки, ну, що робити? Ну, таки, так все стало. То Господь каже, М-м, ти бунтуєшся проти мене, ти мене не слухаєш. Та як, Боже, так подивися, дев'яносто вісім відсотків, ти мене не слухаєш. Я пам'ятаю, коли я був дітваком, то, то ми, у нас якраз будували на Оносі церкву. І там були різні майстрині, різні бригади. І як мене шокувало, коли я прийшов, я знаю, що це церква, а ми там тіснилися в такому приміщенні старенькому нам виділили. Я знаю, що це церква будується, я так тішуся. Я не знаю, щось таку мав радість з того, що будується церква. І як мене шокувало якогось разу, коли я прийшов, а ті хлопці, які церкву будували, матюкалися. І кляли щось там, з такими всякими кучерявими словечками. Я пам'ятаю, в мене якийсь такий був шок, я ще такий був наївний тоді. Як так? Розумієте, якби так ви церкву гробите. А не було взагалі ніякої різниці. Ні? Тобто, і, і, і найголовніше, що ці чоловіки, найімовірніше, вони вважали, що вони роблять файну справу, бо там ще якусь знижку дали. Вони прилучилися до доброї справи. А що скаже Господь? Господь скаже, М-м. Що ви думаєте, що мені церква миліша, ніж послух? Розумієте? Тобто, ну, йдеться не лише про матюки, йдеться взагалі про переміну серця, про переміну життя. Або, наприклад, скільки ми знаємо, що такий-то, такий-то депутат, не, він побудував шість церков, ще яких і два монастирі. О, це, слухай, все. Ну Бог не має шансу його спас, не спасти. Але що скаже Господь? Ні. Бо послух більший від жертви. Ну бо він, він там то построїв, а скількох людей вдалося йому обібрати? Розумієте? Ну, ми, ну, я не говорю про всіх, слава Богу, не всі такі депутати. Але є, є відомі. Не хочу назвати їхні прізвища і імена. Розумієте, про що йдеться? Тобто Господь нам сьогодні нагадує, а як ти царюєш? Господь сьогодні через те, що Він цар, через те, що Ісус цар і дав, дав тобі царювати там, де ти є, Він каже, будь уважний, будь уважний, бо перевірю. Бо прийде час дати звіт, як ти царював.
І який висновок? Він каже, ну хто, хто царював добре, то буде винагороджений. Тобто буде мати якусь особливу нагороду на небі, якісь бонуси. А хто царював зле, то буде, що з ним буде? Пам'ятаєте? Піде там, де буде плач і скрегіт зубів. Тому, брати і сестри, пам'ятаємо, що це царювання, тобто управління на тому рівні, на якому ти є. З тими здібностями, якими ти, які ти маєш, з тими ресурсами, які ти маєш. Царювання там, де ти є, це і дар, але це і відповідальність. Це великий подарунок, бо, бо це нам подаровано, наше тіло нам подаровано, наше життя нам подаровано, наше ділове. Я перший їхав і собі не вірив очам, як грає туман і хмари з, з осінніми горами. Просто щось неймовірне. Трошки відзняв, то мої друзі так тішаться. Просто, ну, ну, казка. Але це дар, це подарунок. Однак і відповідальність. Тобто, за це треба дати буде звіт. А як ти жив там? А як ти там царював? Як ти керував? За це треба буде дати звіт. Вчора я мав таку розмову з одним чоловіком <laughs> у парафії мого батька. Він вже декілька разів мені про нього розказував. Біси до нього приходять. Він каже, вони у мені сидять, вони мені спати не дають. Вони, каже, є й малі, є великі. Навіть, каже, мені се видить, що одного разу я видів самого головного. То каже, було так страшно, я думав, що кінець. І каже, вони кожного дня хочуть мене вбити. Уявляєте? Вони, каже, кожного дня хочуть від мене душу забрати. Ну я питаюся, чи ви вірите в Ісуса? Вірю в Ісуса. Ісус то моя єдина надія. Угу. Ми там помолилися трошки з ним. Потім думаю, ну що йому скажеш? Ну як йому допомогти? І, і ну, пробую так вимацувати, ні? І кажу, ну а, а буває таке, що от коли ви нап'єтеся, так нап'єтеся, ціпко, так, аби намертво, то на який час вам дають спокій? Він каже, ну. Я кажу, коли я нап'ю, то який час вони мене не чіпають зовсім. Так мені, каже, стає легко. А коли, а коли не п'єте, то починають вас циргати, ні? То, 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 а відки ви знаєте? <laughs> З досвіду знаю. Ну і я, я тоді, і мене тоді осінило. Я кажу, дивіться, ваша проблема є в цьому, що ви любите Ісуса, як ви кажете, і ненавидите цих всіх бісиків, так? Е, я їх ненавижу, які вони мерзкі, які гидкі, фу, каже. Він там, о! І, і, і видно, що не жартує. А я кажу, але є ще одна річ, яку ви любите. Що, що, що? Алкоголь. І свій алкоголізм. Каже, ну так, ну люблю. О, я знайшов ліки. Він такий, у нього очі світили, які? Візьміть на рік круціату, тобто відмовтеся на рік від алкоголю. І ви б виділи, він в ту секунду встав і каже, ні, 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 ні. І все. Я кажу, послухайте, як, якби тепер сам Господь тут явився, він вам нічим не поможе. Нічим.
Тобто, бо чого? Бо ви вибираєте пекло. Господь тобі дав царювання, дає тобі твоє життя. І ти кажеш, тобто він навіть говорить це, Ісус, я Ісуса люблю. Ісус – то моя допомога, єдина поміч. Я, каже, коли за нього згадую, то вони, їм, не, їм неспокійно. А уявляєте собі, він каже, коли я лише згадую, то їм неспокійно. Але проблема є в чому? Що він полюбив і алкоголь. Полюбив алкоголь, і він каже, і він, то, то треба було бачити. Він, о, я йому коли запропонував, він одразу став, ні, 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 ні. І почав йти з двора. Розумієте? Тобто тут є проблема, то ми, ми якось хочемо царювати, ми, і ми якось хочемо навіть любити Ісуса. Але маємо любов і до алкоголю, тобто маємо любов до мамони, до чогось іншого. Ми хочемо любити Ісуса, але гроші, ну як без них? Хочемо любити Ісуса, але там інші залежності. Але осуд, але хабарі, але неправда, але обман, але прокляття і інше, але ворожки, ворожбитство, але знаки зодіаку. Ми любимо Ісуса, ну але як не подивитися і не почитати, що буде з козерогом? Ну, якщо ти козеріг, то співчуваю. Якщо для тебе твоє козерогство важливіше, ніж синівство Боже, ну з чим тобі Бог поможе? Розумієте? І, і, і без кінця, тобто і тоді все, будь-що. Що в твоєму житті більше царює і більше має на тебе впливу, ніж Ісус, забирає від тебе життя. І, і, і справді Господь тоді виглядає як безпорадний. Як безпорадний. Тому нехай побачимо, нехай Дух Святий побачить, дасть нам побачити, що є, що мені заважає по-справжньому любити Ісуса. Що мені заважає по-справжньому віддатися під Його царювання, під Його управління. Нехай Дух Святий нам допоможе це розпізнати, і не так, як цей чоловік, але справді з гіркотою навіть не буде, але визнати: Господи, я хочу позбутися цього паскудства. Я хочу позбутися цього гріха. Я хочу позбутися цього царювання. Бо треба назвати, уявляєте, тобто коли мною керує алкоголь, то треба сказати, алкоголь мій цар. Коли мною керує якась інша залежність або щось інше, то гроші мій цар. Ні? Цар гривня, цар долар, цар євро, ну там в кого що, чеські крони, ні, там польські злоті. Що там ще у нас є? Угорські, що в Угорщині? Форинти, румунські леї. І коротше, і без кінця.
І тому, брати і сестри, насправді борімося. І нехай ця боротьба допоможе нам, бо ніхто не застрахований. І, і саме тому неділя Христа Царя є щороку. А ви ми щороку переглянули: Тарасе, а що нині є твоїм царем? Ой, пробач, Господи, ось це і ось це. Тому нехай у покаянні буде зараз Богові принесена подяка, щоби Дух Святий нам показував лжецарів, і ми їх скидали. Так як колись скинули нашого лжепрезидента, і як, аби ми скидали і проголошували наново: Ісусе, Ти будь моїм царем. Ісусе, я хочу, аби Ти мною керував. Дай Боже. Слава Ісусу Христу, Царю!